Не лаятись, не грати в карти, не плюватись і не битись. Домовились?
Облиш, мені не три роки. Хочеш, ми проведемо тебе? Ні, я сама, але дякую за пропозицію.
Ну, бачиш, мала, є на світі добрі люди, да? Подобрали двох безхатьків, от у них і життя наладилось.
На нас дивляться.
Да, интересно, що б з ними було, якби вона їх не подобрала і, і, і не дала їм їсти, і де переночувати.
Ну що, ну, дальше б так би по мусоркам би лазили, спали, та недоїдки всякі їли.
Ну да, е, с- слава Богу, що так получилось. Бачиш, їм тітка попалась добра. Ма, а ти б подобрала б їх?
Ну, мала, та даже не знаю, ну, скорее всього, що ні.
Як? Е, Це що, получається, що ти не добра?
Та чого, добре, я б просто їх на машині не збила, <laughs> так як вона, бо я їжджу хорошо.
Точно! О, привіт! Поставте, будь ласка, вподобайку під відео, а в коментарях напишіть, чи ви колись дивились е, кіно «Кудрявка Сью». Е, Це один е, із моїх любимих е, кін... Е, м, е, кінів? Ой, е, фільмів, фільмів! Один із моїх любимих фільмів.
Гля, сидить, дивиться кіно, у мене там продукти в машині оставила в коробці, а я тут сижу, щас спортиться там на сонці.
А що там за продукти?
Та я не знаю, то бабушка щось там наклала, передала нам, а я ще в машині оставила і не достала, забула. Надо йти достати.
О, надіюсь, що там є щось сладеньке.
Да, барбариски.
А, коняк, привіт. Привіт. А, ідемо гулять? Погода чудова.
А тебе мама отпустила?
Е, Ще, ще не відпустила, ще, ну, зараз відпусти, я ще не питала.
Точно?
Та отпусти, точно.
Ну дивись, давай.
Давай через півчаса, вот там, де всегда.
Ага.
Давай. О. Добрий день.
Господи, був, поки ти не прийшла.
Що-що?
Добрий, добрий.
Погода сьогодні хороша, да?
Да, хороше.
Аж настрій піднімається, да?
Угу.
Чуєш? А що це у тебе таке там у коробці?
А це ви мені що, зуби заговарюєте за погоду, за хороший день, просто щоб рознюхати, що в мене в коробці?
А що у мене получилось?
А що, ви знаєте, що в коробці?
Не-а.
Ну от, значить, не получилось.
Чуєш, давай без усіх причитань, ти мені сразу скажеш, що там в коробці. Я успокоюсь і піду.
Це, ні-ні-ні, як не старайтесь, е, це не ваше діло, все равно не скажу.
Хорошо, ти сама напросилась. О, призиваю вас усі демони і чорти.
Де, де? Господи.
Ой, больне.
Уселіться у цю нечисту жінку із чорною енергетикою. Нехай її,
Боже, вас смерть постять відпустила, а ви оце тут лазите вместо того, щоб щось полезне собі зробити, так оце тут винюхуєте.
нехай її завжди преслідує чорт, і нічого в неї не получається.
Все, я пішла, бурмочіть собі під нос тут дальше. Удачі.
Три рази нехай в неї зуби посипляться, жопа злипнеться. Скотиняка, я все равно дізнаюсь колись, що в тебе там у коробці було.
Що вона там наклала?
О, мам, а чуєш, а можна я піду прогуляюсь з Аліною трошки?
А, мала, ну, тільки недовго, уроки ще ж треба робити.
Та ні, ну ми отут ось около дому походимо, потиняємося на лавці посидимо.
Ну, хорошо, ідіть.
Дякую. А, мам, а, ну, <clears throat> это,
Що это?
ну, бабки, бабусики, бабулітики, money, мам, треба money.
А, тю, господи, ну, возьми у мене там в кошельку.
Дякую.
Боже, мала, може, хватить, може, ти і мені хоч трошечки, блін, залишиш?
Аліна, ти вже свої з'їла, хватит, блін.
Де? Я только в самом начале, блин, две штучки взяла и все.
Ну і хватит, це ж я купляла, блін, значить, я буду їх і доїдати.
Я, блин, всегда с тобой делюсь.
Угу, только я, Аліночка, ніколи не їм то, що ти мені, блін, предлагаєш.
Ну так, а хто тобі винуватий, що ти не хочеш їх їсти?
Угу. Сначала, блін, плюнеш в пачку, а потом кажеш: на, мала, пригощайся.
<laughs> Зато я тобі разрешаю після цього брати сколько хочеш.
Ні, Аліна, що-що, а жрачку ми з тобою ніколи не поділимо.
Це точно.
Ти чула?
Да, а що це?
Як вроде би якась корова мичала.
Мала, де, блін, тут в центрі корови? Ти хоч раз бачила? Мені більше похоже, як вроде би це хтось ригав.
Так а може, це корова ригала? Блін, надо було водички купити. От, блін, я тормоз. Аліна, іди за свої бабки тепер воду купляй. Їла мої чіпси. Давай во- воду. Чуєш, ну погнали глянем, що це.
Пошли.
Опадя. Привіт.
Що ти лупаєш? Кажу, привіт, ти що, блін, глуха?
Ідіть отсюда, не мішайте спать.
А чого ти тут сидиш на землі, блін, жопу простудиш і буде кашлять? А що, мама так каже?
Що ви хочете? Я сказала, ідіть, куди йшли.
Чого ти тут валяєшся? Ти що, не можеш хоча б на лавку, блін, сісти?
Хочу і валяюсь, мені тут удобно.
А, на землі не може вообще-то бути удобніше, лейба ти, блін.
Ідіть отсюда, быстро.
Та блін, ну може тобі надо чимось помогти, ти скажи.
Мала, тобі що, блін, робити не можу, чи що?
А чим ти мені можеш помогти?
Ну я не знаю, ну може тобі погано, може надо скору помощь вызвать, блін, чи ще щось.
Ні, мені очень даже тут хорошо.
Ну так а чого ти тут лежиш? Може в тебе ноги болять, блін, чи що?
Да, все, у мене болять ноги. Отстаньте від мене і йдіть ради Бога.
Ну так давай ми тебе додому проведемо з Аліною.
Мала, ти чого ти до неї, блін, причепилась? Хай валяється, йдем.
Аліна, блін, ти не шариш. Ми зараз людині поможемо, блін, от накормимо її, і у неї життя зміниться, блін, це як в кіно. Так що, тебе привезти додому?
У мене немає дома. Мій дом тут.
Реально, блін, прям як у кіні сьогодні.
Що-що? В якому кіні?
Кудрявка Сью, там тетка э, помогла безхатькам, і у них життя наладилось.
Мала, по-перше, то в кіні, а по-друге, це вообще не пойми хто.
Ну і що, Аліна, э, короче, ти голодна?
Голодна, да.
Короче, давай сейчас по Шурику поступим так. М, Ти йдеш до мене додому, быстро їсиш, я тобі даю їжу, і все, і потім уже йдеш куди там хочеш, хоч тут опять валяйся.
Мала, ти що, больна, тебе мама, блін, кокне.
Аліна, мені так буде, блін, спокійніше.
Та подожди, а чим ти мене накормиш?
Яка тобі разниця, ти що, блін, ще харчами перебираєш, що там ти будеш жрать?
<laughs> Я не жру, я закусую.
Посрать, давай, э, вставай, пока мама, блин, на работе, мы успеем.
Ні, мала, мене не підписуй, я в цьому не участвую.
Алина, та ради бога, сядь ну на лавочку, сиди мене жди. Я ей там быстро пожрать и прибіжу сюда.
От ти дура, блін, на що ти це робиш?
А ти подивишся кіно «Кудряшка Сью» і поймеш, чого я так роблю. Мама буде рада, що я у неї виросла отака добра, як та тітка в кіні, що допомогла безхатькам.
Мала, якщо чесно, я не думаю, що твоя мама буде дуже рада, що н- не пойми хто, блін, у вас в хаті, ще й тим більше, коли мама на роботі.
Алін, завались! Вставай, блін, що ти лежиш, блін, погнали, я тобі сказала.
Ну, пішли, сейчас встану. Ой, ой.
Все, Алін, жди мене тут, коняка. Лейба, погнали, быстріше за мною.
Давай.
Пока, Аліна.
От больне, блін.
Жуй, жуй нормально, тільки не давись.
Е, Смачно?
Да, тільки сухо.
А, а що тобі води є, компот є, м, е, сок апельсиновий хочеш?
А в тебе водки п'ятдесят грам нема случайно?
Чи, а по жопі, блін, ремнем тобі не налить случайно?
Ні, такого точно не надо.
Ти диви на неї, блін, їж давай. Ти смотри на неї, блін, що починається от это мені тут. Я тобі життя, можна сказати, спасаю. Що ти кліпаєш? Жуй, блін, нормально, брюхо набивай. Людину з тебе зроблю, валялась там не пойми де. Мовчи. Алло, да, мам? Я, е, я вже погуляла з Аліною, я вже дома. Ну, я, е, я прийшла футболку переодіть, щоб зараз опять іти до Аліни, бо я е, вимазалась. А, а чого ти вже приїхала так швидко? Е, кхм, да, мам, сейчас я открою тобі калитку, да. Та іду, іду. Мама приїхала. Е, Сиди, не варнякай, поняла? І не, і не даже не заїкайся ні за яку водку. Я тобі життя спасаю. Мама буде рада, що я так вчинила. Все, сиди, не рипайся. Зараз ми вдвох зайдемо.
Угу.
Мам, ти заходь, тільки не лякайся. Е, тут маленький сюрприз. Ну, як сюрприз?
Який ще
Здрасте.
сюрприз?
Ну, не, не сюрприз, а... м, як тебе звати?
Джульетта.
А, Джульєта. Джульєта?
Не поняла.
Мам, ну це як в кіні Кудрявка Сью. О, вона їм допомогла, і в них життя наладилось. От я їй рішила допомогти, накормити, щоб в неї життя е, теж наладилось.
Так, мала, подожди, секундочку. Е, де ти її откопала?
В центрі вона під ёлкой лежала.
Е, подожди, хорошо, если ти просто хотіла помогти людині, чого ти... Зачем ти її привела в хату? Це во-первых. А во-вторых, чого ти просто їй не винесла на вулицю їди? Або не купила в магазині, я тобі гроші давала перед виходом.
Ма, так о, нем- нема денег, я собі сразу купила там, ну, не було у мене вже, короче, денег, коли я її зустріла.
Мала, ти приперла в хату незнакому людину. А якби що случилось, ти вообще думаєш своєю головою чи ні?
Мам, так я хотіла бути доброй. Як у кіні. Блін, ти ж казала сьогодні, що, що вони молодці, блін, що підібрали їх, і у них Життя стало краще.
<clears throat> Так, ну все, дякую. Е, я вже, мабуть, буду йти.
Куда? А ну-ка, стоять. Щось тут, щось тут не то. Мені, мені, мені твоє лицо, ну, точніше, то, що можна назвати лицом, дуже-дуже знакомо. Десь я тебе бачила.
А, ні, я не местна, то вам кажется.
А мені кажется, очень даже местно.
Як? Ти ж, ти ж казала, блін, що ти з Донецька.
Да, да, з Донецька.
Ну?
Да, сасранецька. Дивись. Ти, зараза, ніяк не вгаманишся? Да?
Ти що робиш?
Ма, що ти робиш?
Ось що тобі, мала.
Скотиняка.
Алкашка з Донецька. Знакомся.
Бабка?
А я тобі казала по-хорошому. Скажи, що в тебе в коробці лежить.
Оце ви провернули таку аферу, щоб просто узнать, що лежить в той сраной коробці?
Да, і узнала. Бачиш, знала. Сказала, що знаю, і знала.
Боже, це ж надо, яке любопитне. Все, я вызываю поліцію.
Да? І що ти їм скажеш, що твоя мала завела мене по собственному бажанню до себе в хату? Оце буде вам уроком, щоб завжди відповідали мені, що ви привезли, що ви купили і що у ваших коробках. Всім понятно?
Так, э, шагом марш с моей хаты, быстро!
От побачиш, як тепер ти будеш мені розказувати все.
Да, буду я отчитываться. У, у- в письменной формі буду вам писать, е, що там мені приходить на новій почті. Ти диви на неї, зараза така. Я це, щоб оце я таке колись вичудила, щоб мені це було так інтересно, що там.
Як я це не побачила зразу?
Де вона лазе? Алло.
Алло, коняк?
Ти де, блін, що так довго?
Е, та ти, походу, додому іди, я, наверное, вже не прийду.
Чого?
Е, та довго розказувати, та й ти не повіриш. <laughs> Е, ну, е, короче, ти потом расскажу, хорошо?
Ну хорошо, давай.
Угу, давай.
Задрала, блін.
Оце да, блін. Я ще, блін, через бабку не получала. А тут і заховайся.